Всім привіт, з вами знову Діма, і це 13-та серія Minecraft Hardcore, де в нас є лише одне життя. І якщо ми помремо, то наш світ видалиться. Я тут зробив такий, ну як зробив, доробив трішки спуск, щоб можна було швидко спускатися. Зачарував собі кучу-кучу речей, тобто з тих алмазів, які ми знайшли в попередній серії, я зробив собі обладунки, меч, ще щось там. А кирку я не робив, тому що мене, в принципі, ну, влаштовують ці кирки, хоча можна було зачарити на краще. Так, що ж, давайте <clears throat> дійдемо до нашого місця. І, чесно кажучи, обладунки я зачарив фігово. Просто фігово. Що ж, давайте подивимося. Так, це в нас не зачарене. Бачите, скільки я тут набив зомбі м'яса. Я взяв з собою ще лук, у мене зараз 31 рівень, зараз зачаруємо. Що ж, давайте починаємо. Черевички. Чоботи. Вогнестійкість 4. Повний бред. <laughs> Я ще такого бреда не бачив. Далі. Наколінники. Захист від стріл 4. Повний бред. Алмазний нагрудник. Вогнестійкість 4 і Thorns 2. Ну, я догадуюсь, що це колючки, здається. Наскільки я пам'ятаю. <clears throat> Да, не дуже мене також вражає ця броня. Ну і, в принципі, хоч щось достойне, це шолом. Захист 3, рідність води 1 і дихання 3. Хоч щось добреньке. Далі я зачарував собі меч на силу вогню 2. Я подумав, що це не дуже хороший меч, і додав ще ось сюди дві книжкових полиці, ну точніше ось сюди, сюди і ось сюди. І спробував зачарувати ще раз меч. І в мене вийшло ось таке, я був просто в шоці. Гострота 4, відкидування 2, продуктивність 3 і сила вогню 2. Чесно кажучи, я такого меча навіть на відео ні в кого не бачив. <laughs> Да, це просто крутий меч. Давайте візьмемо його собі, будемо з ним ходити. Я думаю, що його починити, полагодити, напевно, просто нереально. Тому що тут настільки багато всього. Гострота 4, сила вогню 2, продуктивність 3. Продуктивність 3 взагалі я не зустрічав ні разу. Ну, я в Minecraft не часто грав, але ну, через те я його не зустрічав. Так, в мене є ще два алмази. Навіть не знаю, що з ним робити. Кирка в мене не вийде. Ох, було б добре перечарувати ось ці всі обладунки.
Як то можна зробити, я не знаю. Захист від стріл, це повніший бред. Так, окей, знімаємо ці всі свої речі. Вдягнемо алмазні обладунки. І в цій серії я планую побити трішки ендерменів, так як в мене є продуктивність 3 навіть меч. Дуже чудово. А, до речі ж, ми ж прийшли, щоб зачарувати лук. Давайте спробуємо його зачарувати. Так, що ж, давайте відразу покладемо відразу перше, що буде на 30 рівень, відразу візьмемо. Ось це. Відкидування 1, сила 3, полум'я 1. А, що можу сказати? Ну, шкода, шкода, що немає нескінченності. Дійсно, це погано. Я б сказав, навіть це дуже погано, тому що я хотів нескінченність. Ну, я думаю, я ще сюди ще один раз схожу. Потім якось. І зачарую ще один лук, спробую. Можливо, щось <clears throat> вийде путнє. Так. Що ж, давайте тоді будемо підніматися нагору. Здається. Так, здається, я все взяв з собою. А де моє м'ясо ділось? Я не знаю, де моє м'ясо. А, ще... Так, добре. Коротше, повертаємося додому. Зустрінемось вдома вже. І ось ми вибралися вже додому. По дорозі я згадав, що я хотів зробити. Я хотів зробити собі зілля золотої моркви, здається. Воно робиться для того, щоб бачити вночі добре. Так як ми полювати за... Так, нам потрібна вода. А, у нас є три якраз. Три колбочки з водою. Давайте поставимо їх. <clears throat> Для того, щоб бачити добре вночі, так як ендермени спавняться вночі, будемо пробувати їх вбивати <laughs> і не дамо їм змогу вбити нас. Ах, так як броня в мене і не така й уже й сильна, тому так, додали. Рецепт я не пам'ятаю, але давайте спробуємо ось так, напевно. Щоб продовжити час, нам потрібно redstone, значить візьмемо redstone. А, до речі, в мене закінчилося вже зілля зцілення. Давайте зробимо обов'язково їх собі. Так, зробимо побільше. А, не так, ось так. 5 скла, нехай буде ось тут. Що ще потрібно зробити? У мене є відро, потрібно набрати води. Так, набираємо воду і йдемо назад.
Думаю, можна поставити десь ось тут, наприклад, воду. Зробимо це ось так. Поставимо сюди і нальємо води. Будемо брати звідси воду. Взяли 3, поклали. Дивимося, що у нас тут вийшло. Так, нічне бачення, давайте його покращимо. Redstone, як ми пам'ятаємо, продовжує тривалість. Зробимо, щоб воно діяло якомога довше. Так, що у нас там з сонцем? Де воно знаходиться, коли у нас буде? Так, уже потрішки вечоріє. Що ж, ми отримали нічне бачення. Давайте візьмемо його. Три пляшечки. Ну, хоча 8 хвилин, наскільки я пам'ятаю, ніч триває десь якраз орієнтовно 8 хвилин. Тому давайте викладемо дві пляшечки. Давайте одну викладемо, дві з собою візьмемо. Ось так. Що ще мені потрібно? Я ще хотів зробити зілля. Миттєве зілля зцілення. Так, беремо пекельний наріст. Давайте поки тим часом, поки це робиться, ще візьмемо собі пекельного нарісту. Як бачимо, в новій версії пекельний наріст уже росте у звичайному світі. Дуже класно. О, ще 25 пекельного нарісту. Це я можу зробити дуже багатько зілля. Викладемо його і давайте подивимося, скільки стріл в мене є вдома. Тут ще в мене одна морквинка. Ось там я посадив картопельку і там в мене морква. Нехай ростуть. Тут стріл немає, тут, здається, десь були. Тут тільки лук. <clears throat> І ось тут 5 стріл. Ну, не дуже густо. Тому потрібно перезачарувати, думаю, наш лук. Так, кладемо скибку кавуна. Так, уже вечір. І коли будемо вбивати ендерменів, десь підемо, напевно, в ось ту сторону, десь так далеченько. Я хочу знайти поселення жителів. Можливо, в них там якісь будуть цікавенькі речі. Наприклад, алмази. <laughs> Так як я хочу собі трішки переробити ось цю броню. Ну, але я думаю, в мене ще час є, тому поки я назбираю ендер очей, поки це все зробиться, то я думаю, я собі броню цю оновлю. Ну, шолом мені подобається, захист 3. Нормально. Але все решта, особливо нагрудник, потрібно на захист 4 обов'язково, тому що мене буде дуже просто вбити. Так, що ж.
Нічне бачення, давайте вип'ємо. Покладемо колбочку назад. 8 хвилин. Заберемо зілля зцілення. Ось так. Нехай буде одне в інвентарі. І що ж, пішли на пошуки, в пошуки. Так, що з дверима? В пошуки ендерменів і в пошуки селища. <clears throat> Так, павук. Не знаю, чи потрібно їх вбивати. Давайте попробуємо. Лутінг. Ого, 4. Навіть 4 нитки випало. Ну нічого собі. Класно. Будемо надіятися. Ого. Давайте спробуємо вбити. Ох, нічого собі в мене відкидування. Давайте спробуємо вбити скелета, чи щось випаде. Так, здається, нічого, нічого не випало. Хто мене б'є? Так, як бачимо, броня якось не дуже мене захищає. І в мене чомусь маленьке підлагування. Давайте подивимося налаштування. Зменшимо дистанцію промальовки. Ну, і тут, здається, все добре. О, да, ці баги. Давайте я перезайду. І ось я перезайшов, вже все добре. Бачимо ще один лучник, в якого зачарований лук. Ні, нам він не випав. Я забув вдома їжу. Давайте повернемося назад. Так, FPS піднялося навіть до 60. Було 30, вже 60. Добре, значить, промальовання багато чого вартує. Де наша їжа? Десь я її бачив. Де я залишив їжу? Можливо, ось тут? Ні? Точно пам'ятаю, у мене було десь 20 їжі. А, ось є 56. <laughs> Думаю, мені цього буде достатньо. Що ж, пішли. Як тільки будете бачити ендерменів, відразу кричіть. Будемо їх вбивати. Але потрібно, щоб вони нас не вбили. Так, всіх мобів пропускаємо і біжимо вперед. Наскільки я пам'ятаю, в пустині їх, здається, найбільше спавниться. О, є один. Один клієнт уже є. Одного клієнта бачу. Так, якщо в нас буде якась екстрена ситуація, ми кинемо зілля зцілення. Думаю, це нам допоможе, хоч якось. Ао. Так, він кудись телепортнувся. Ендермен, ти де? До речі, видно краще, ніж вдень. Навіть. Так, а де ендермен дівся? Ну так нечесно. Я так не граю. Ох, кляті ендермени. Ну добре, йдемо далі.
Корови. А вони, здається, я їх тут всіх вбив, вони знову заспавнились. Класно. Так, як бачимо, моби спавняться. <clears throat> Біжимо вперед. І поки що я не бачу ніяких ендерменів. І той ендермен десь дівся. Десь він втік. Нам потрібно буде дуже багато ендер очей. Та вони якісь бешені. Де він подівався? Звук, мені здається, мало звуку. Так, цей меч якийсь неправильний. <laughs> Від нього тікають ендермени. О, слизень. Так, ну що ж, будемо шукати ще. Кріпер. Ну, давайте кріперів поб'ємо. Так, мене тут всі хочуть забити. Будемо збирати порох на майбутнє. Так, о, слизняк який великий. Так, павук. Так, ну меч мені поки що подобається. Але погано те, що якось на нього негативно реагують ендермени. Тому що вони загораються і відразу тікають. Так, ззаді кріпер. Давайте поїмо. Потрібно не їсти цей хліб, потрібно їсти щось ситніше. Ситніше, ситніше. Так. Ох, нічого собі. <laughs> Так, кріпер вмер сам. Ось і пустеля. Як я вже казав, тут частіше вони спавняться чомусь. Ну, мені так здається. І тут частіше бувають поселення жителів. Так, що ж, ще один кріпер. Чудовий в мене меч. Рухаємось далі. Поки що ендерменів я не бачу. Більше. А, ось одного бачу. Які є ідеї, як їх можна вбивати? Можна було зробити звичайний меч. Тобто перш вбити його звичайним мечем. Потім, коли в нього буде залишатися там одне сердечко, можна так сказати, тоді його вже просто вдарити цим на лутінг. Ну, давайте спробуємо його киркою спочатку. Ні, потрібно спочатку вбити цих всіх павуків і кріперів. Порох, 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 мені потрібен порох. Не знаю навіщо, нехай буде, можливо, будемо робити ТНТ.
Так, відстань. Давайте спробуємо так, як я говорив. Спробуємо його перш ударити ось так, ось так, пару раз. А, він телепортнувся, і саме час на лутінг. А, ні, то не був час на лутінг. <laughs> Він знову десь змотався. А, ось він. Давайте доженемо його. Так, тільки не тікай від мене. Я тебе прошу. О, ще два. Класно. Давайте поїмо. Так, що ж з ними робити? Блін, мене зараз тут заб'ють. Так, хлопці, почекайте. Я хочу скрафтити свій меч. Залізний. Так, екстремальна ситуація, мене б'ють всі, кому не лінь. Окей. Скрафтили собі меч. Так, хватить мене бити. Так, саме час для зілля. Так, де він подівався? Ось він. Куди вони тікають? Ну, взагалі. Маячня якась. Да, меч нам на вогонь не дуже. Так, що ж. Де вони, де вони? Я не бачу. У мене, здається, закінчується зілля нічного бачення. Чи, можливо, вже день? Так, ось тут є. Та блін. Так, ендермен. Ти мені мусиш дати перлину. Та не тікай від мене, ну. Ой. Да, то буде довго. Щось дивно коїться. А, в мене ще 4 секунди і сонце вже сходить. О, все. У мене закінчилася дія і сонце вже встає. Що ж ми бачимо? <laughs> Я не вбив жодного ендермена. Хоча їх тут було багато. Я не знайшов поселення. У мене є два алмази. О, кріпер є. Добре, що кріпери не горять вночі. Так, і ендерменів вже немає більше. І поселення немає.
Що ж, будемо повертатися додому, напевно. Можливо, є сенс зробити ще один меч. Або взяти меч якийсь звичайний. Спробувати вбити ендермена, ну, звичайним способом. Порахувати, яку кількість потрібно нанести, ну, скільки ударів йому потрібно нанести для того, щоб в нього залишилося одне хп, і тоді добити його просто цим мечем на лутінг. Так, що ж, ну, повертаємося тоді додому, напевно. Зустрінемося вже вдома. І ось я знову повернувся, зачарував собі меч на алмазний, на гостроту 1. Спробуємо декілька разів вдарити цим мечем і потім нашим крутим мечем на лут, щоб було більше ендер очей. Так, біжимо на те саме місце. Там, як бачили, було дуже багатько ендерменів. Зараз вилімо зілля нічного бачення. Так, як бачимо, моби вже починають спавнитись. Павук. Павук. Не трогай мене. Так, перепливаємо це. Ой. Так, вже є ендермен. А, ось він. Давайте п'ємо зілля нічного бачення. О, видно, як вдень. Давайте, нехай він на нас загриться. Один удар. А, він попав в воду. Ну окей. Де він є? Ендермен, ти де є? Давайте будемо рухатись далі. Найдемо ще. О, за мною купа зомбаків. Потрібно взяти їжу. Так, є один ендермен. Рахуємо кількість, скільки потрібно ударів зробити, щоб його вбити. Давайте загримо його. Ось так. Один. Два. Ні, другий удар не був. Блін. Кріпер. Чому він телепортується? Два. Три. Чотири. А тепер давайте попробуємо на лутінг. Чотири удари. Так, є. Чотири удари і чотири удари звичайним мечем, алмазним, і п'ятий удар потрібно прокачаним мечем. Так, шукаємо ще, де наші друзяки ендермени. Так, це мій столик для крафту. О, скільки тут скелетів, ну неймовірна кількість. <laughs> До речі, я насобирав 32 пороха, коли вбивав ось цим крутим мечем. Хоча я вбив не так багато й цих кріперів. А, ось порох.
Так, шукаємо ще ендерменів. У мене є поки що одна перлина. Мені потрібно, ну, десь, я думаю, десь 15 перлин як мінімум. Тобто, для того, щоб, по-перше, знайти портал, а по-друге, щоб його включити. Так, поки що побиваємо кріперів. І будемо дивитися, де наші друзяки-ендермени. Ось, бачу одного. Давайте загримо його. Так, ти, йди сюди. Так, нам потрібно поїсти. Так, ми поїли. Я, до речі, його, здається, запалив. Наскільки я зрозумів. Ах, так, куди він телепортнувся? Ендермен, ти куди? Так. Чому їх так мало? Я хочу більше ендерменів. Кріпери, павуки. Ще павуки. Де наш... О, який крутий скелет. В золотих обладунках. Давайте спробуємо його вбити. Нічого не випало. Хоча випав шолом. Цікаво. Продовжуємо шукати наших друзяк-ендерменів. Спробуємо ось тут подивитись. Блін, чому їх немає? Ендермени. Якісь вони наглі останнім часом. Не хочуть спавнитись взагалі. Ах, давайте, можливо, подивимося ось там, в тій зоні десь. Так, біжимо. Вода прозора. Слиз. Слиз нам не потрібен. Зомбі з лопатою. Кріпер. Так, а де ендермен? Тут немає. О, бачу, якийсь один лагає. <laughs> Що з ним сталося? Він підпалився десь. А, ось є. Навіть два. Чудово. Запам'ятовуємо, 4 удари і потім на лутінг. Добре? Так. Давайте заграємо двоє. Раз, два, три, чотири.
Так, я його вбив правильно, він чомусь. Раз. Два. Три. Чотири. І тепер на лутінг. Є, перлина. 5! Нічого собі, він нам дав 4 перлини. Ось це так круто. Ну, думаю, з таким чином я зможу знайти навіть більше, ніж 15 перлин. А, якщо мене не вб'ють. Так, лук випав. Давайте його загримо. Потрібно трішки відрегенерувати здоров'я. 4 і тепер лут. Так, 6. Він, здається, нам дав лише одну перлину. Так, ну що ж, вже добре. Вже непогано. Потрішки, потрішки і насобираємо перлин. Так, давайте, напевно, повернемося на той самий острів. Там, де пустеля. Ось туди. Так, тут потрібно перейти. Тут опит. Досвід чомусь валяється, і тут досвід валяється. О, тут порох валяється. Так, що ж, шукаємо ще ендерменів. Бігаємо, шукаємо. Якось вони дивно з'являються, ці моби. Чи, можливо, це так провантажується. Так, окей. А, що ж тут у нас? Що, нікого немає? Хочу. О, є, ендермен. Давай сюди. Давай, друже. Я тебе чекаю. Я тебе буду чекати тут. Ось тут, на ось цьому місці. Один. Давай, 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 давай. Два. Та три. Чотири. І тепер на лутінг. Є! 8 перлин. Клас. Круто. Я так відчуваю, що найближчим часом ми вже <clears throat> відправимося на пошуки того самого Енду, як кажуть. Українською край. Ну, і спробуємо вбити все ж таки дракона. Це в нас вже 13-та серія. І думаю, десь після 15-ї, 16-ї серії ми будемо йти на дракона. Так, що ж, скоро вже ранок, напевно, тому давайте спробуємо хоча б вбити ще одного ендермена, знайти.
Можливо, є сенс ось сюди піти. Спробуємо. Так, тут ще один кріпер. Порох також нехай буде. Трішки пособираємо пороху. Так, на болоті. Можливо, вони на болоті також спавняться, хоча мені здається, що їм тут заважає листя і тут зазвичай вода є. Так, ну давайте спробуємо подивитися. Джунглі, болото, павук. Ендермена я не бачу. І в нас проходить зілля нічного бачення. Як це не прикро. Так, ну що ж, уже ранок. Як бачимо, сонце вже ось-ось встає. І давайте будемо на цьому завершувати. Ми добули 8 перлин. 8, да, перлин енду. Ось так красиво сонечко встає. І на цьому будемо завершувати нашу 13-ту серію Minecraft Hardcore. Так сказати, хардкорнішого хардкору. І я дякую вам за перегляд. Розповідайте друзям про це відео, нехай також підписуються. Ще раз дякую за перегляд і всім до зустрічі!